Дітьми, особливо коли йде сепарація дітей від батьків. Це непростий момент, тому що ми батьки, ми любимо своїх дітей. Нам насправді здається, що вони ще не такі дорослі, що вони ще там маленькі, хоча ми нібито усвідомлюємо, що вони вже достатньо дорослі, в них вже підлітковий вік, але в той же самий час десь там в глибині душі все одно діти залишаються дітьми. І дуже важко батькам це приймати. І я також це проживаю, скажу чесно, зараз. Буває таке, дитина приходить в школу і говорить: нічого мене не питай зараз, я не хочу говорити. Да, перша реакція: як це? То я не важлива, що це, мене не хочуть чути, що це за неповага до батьків. І далі там цілий список може бути насправді всяких різних упереджень і бачень. Але дитина просто хоче побути наодинці, їй потрібно, ми ж не знаємо, що відбулося в школі за цей день, що так сильно на неї вплинуло, на її психоемоційний стан. Але ми до себе потребуємо уваги, поваги, розуміння. А в той же час просто не потрібно нічого придумувати, фантазувати, інтерпретувати, тому що всі інтерпретації – це, це все те, як ми сприймаємо одну і ту ж ситуацію. Це і називається інтерпретацією психології. І от в залежності від того, від нашого сприйняття, від нашого прийняття інших людей, чи ми дозволяємо взагалі дитині так побути самій, дати